Я вам скажу, за час керівництва Службою безпеки Бакановим десятки чесних порядних офіцерів Служби безпеки змушені були написати рапорта і спокійненько піти із контори, яка перетворилася, по суті, в комерційно-корупційне кубло із заселенням, заплідненням агентури російських спецслужб. Це правда. І от дивіться, коли Баканов був призначений головою Служби безпеки України, він же тут, один з перших його наказів, який він робить, призначає начальником управління внутрішньої безпеки Служби безпеки Андрія Наумова. Через деякий час цю посаду робить як начальник головного управління, проходить трошки більше, ніж рік.